Гідравлічна олива – це мастильний матеріал, який використовується в різних галузях промисловості. Поршні, насоси, клапани, системи охолодження та фільтрації, від авіаційної до автомобільної промисловості. Усі вони використовують гідравлічні оливи. Працюючи щодня в складних умовах, ці рідини піддаються впливу різних факторів, які впливають на їхню якість і продуктивність. Близько 80% несправностей обладнання пов'язані із забрудненням гідравлічної оливи, яке може виникати під час транспортування і зберігання, а також під час експлуатації. Водночас профілактичні методи, зокрема, але не обмежуючись очищенням і фільтрацією гідравлічної оливи, допомагають знизити ризик незапланованих ремонтів і значно скоротити фінансові витрати. Тип машини для очищення гідравлічної оливи визначається домішками, що містяться в цій оливі. Найпоширенішими домішками в гідравлічних оливах є тверді частинки, вода та гази. Тверді частинки, металеві частинки, частинки ущільнень, пил можуть спричинити початкові пошкодження. Наприклад, вони можуть впливати на керованість і регулювальні властивості, зношування або вихід з ладу деталей. Вода спричиняє корозію та погіршує змащувальні властивості оливи. Наявність газів може призвести до окислення, спінювання оливи, підвищеного зносу компонентів, руйнування ущільнень, порушення керування та регулювання обладнання, передчасного старіння та скорочення інтервалів заміни оливи. Компанія GlobeCore розробила технологію, яка дозволяє видаляти всі перелічені домішки з гідравлічної оливи. Ця технологія реалізована в установках для очищення гідравлічної оливи СММ-ЛТ. Тверді частки видаляються за допомогою багатоступеневої фільтрації з можливістю вибору тонкості фільтрації на кожному етапі з ряду 25, 5, 3, 1 або 0,3 мікрона. Розчинені гази та вода видаляються шляхом нагрівання та вакуумування. У результаті на виході з установки очищення гідравлічної оливи СММ-ЛТ чистота гідравлічної оливи відповідає класу 14/12 за ISO 4406 та класу 6 за NAS 1638. Масова вологість не перевищує 10 частин на мільйон, а об'ємний вміст газу не більше 1,5%. Установки для очищення гідравлічної оливи СММ-ЛТ прості в експлуатації, навчання навіть недосвідченого оператора займе кілька годин. Ще однією відмінною рисою цього обладнання є мобільність і компактність.
Завдяки винахідливим конструкторським рішенням, габарити установок для очищення гідравлічної оливи СММ-ЛТ дозволяють переміщати їх через стандартні дверні прорізи, що особливо зручно в умовах виробничих цехів або нафтогосподарств. Періодичне очищення та фільтрація гідравлічної оливи із застосуванням технології GlobeCore дозволяє продовжити термін служби гідравлічних олив. Зменшення кількості утилізації гідравлічної оливи. Підтримання надійності роботи обладнання. Мінімізація ймовірності корозії в гідравлічних системах. Економія коштів на позаплановому обслуговуванні та ремонті обладнання, що виходить з ладу через забруднення гідравлічної оливи. Детальнішу інформацію про різні моделі установок для очищення гідравлічної оливи СММ-ЛТ ви можете знайти на нашому сайті www.globecore.com.